Друзі городники, доброго дня вам і щирого настрою. Де б ви зараз не були – біля теплиці, у саду, на подвір'ї чи просто з чашкою чаю після важкого трудового дня. Сьогодні ми торкнемося теми, яка здається простою, але насправді ховає під собою цілий світ нюансів і досвіду. Йтиметься про гірчицю, не ту, що ми кладемо на стіл до сала, а про гірчицю, яка стала справжньою помічницею для кожного, хто любить свою землю і хоче бачити її живою, родючою, дихаючою. Здавалось би, звичайна рослина сіється легко, росте швидко, але навколо неї безліч запитань. І що осінь глибше, то цих запитань усе більше. Чи треба її косити, коли вже мороз хапає за пальці? Чи може перекопати з неї грядку, щоб заробити зелену масу у ґрунт? А може краще залишити її, хай сама впорається з морозом і землею? Кожен городник має свою думку, і майже в кожному селі знайдеться двоє сусідів, які сперечаються про це з року в рік. Один скаже: «Я перекопав, і у мене все росте, як на дріжджах». А другий відповість: «Та навіщо ж її мучити, хай сама ляже, природа мудріша за нас». І кожен по-своєму правий, бо земля жива, і вона відчуває наші руки, наш підхід, наше ставлення. Гірчиця біла – це однорічна культура з родини капустяних. Її головна особливість у тому, що вона росте дуже швидко. Посіяв і вже за місяць маєш густий зелений килим, що радує око. Але головна її сила не у красі, а у тому, що відбувається під землею. Корінь гірчиці працює як маленька лабораторія, виділяє кислоти, які розчиняють важкодоступні для інших рослин мінерали. Те, що лежить у ґрунті мертвим вантажем, гірчиця переводить у форму, доступну для овочів. Це якби хтось узяв тверду грудку мінералу і розжував її, щоб ваші помідори чи картопля могли засвоїти поживні речовини. Ще одна важлива властивість гірчиці – її фітосанітарна дія. Вона не просто росте, вона очищає землю. Ефірні олії, що містяться в усіх частинах рослини, відлякують чимало шкідників і пригнічують грибкові хвороби. Саме тому після гірчиці ґрунт стає чистішим, здоровішим, легшим. Це не магія, а природна хімія, відшліфована віками. Не дивно, що сьогодні майже кожен городник знає про гірчицю як сидерат. Вона стала символом природного землеробства, де замість хімії працює саме життя. Але разом із популярністю з'явилися і помилки, і міфи. Комусь здається, що гірчиця – це заміна гною, інші переконані, що вона виснажує землю, треті бояться, що вона закислює ґрунт. І кожен шукає істину, спостерігаючи за своїми грядками. Саме тому ми сьогодні детально поговоримо про гірчицю восени, бо осінь – це час рішень – залишити чи перекопати, косити чи ні, чи можна ще сіяти, як вона порівнюється з фацелією, житом, ріпаком або віко-вівсяною сумішю. Всі ці питання не пусті, від них залежить не лише вигляд городу навесні, а й урожай і здоров'я вашої землі. Адже кожен господар знає, хто взимку землю вбереже, того влітку вона нагородить. Якщо придивитися, то гірчиця не просто сидерат, це ціла філософія. Вона вчить нас терпінню, розумінню природних процесів, довірі до землі. Коли ви сієте гірчицю, ви фактично даєте землі відпочинок і лікування. Вона вкриває ділянку щільним зеленим килимом, не дає бур'янам рости, бере на себе надлишки азоту і фосфору, фіксує вологу. Навіть після того, як мороз її приб'є, Вона не зникає дарма, залишається лежати, прикриваючи ґрунт, зберігаючи його структуру. Весною під нею земля м'яка, тепла, волога, як після доброго дощу. Коли бачиш це на власні очі, розумієш, чому старі люди казали: не спіши копати, спочатку подивись, що земля сама хоче. Наші діди і прадіди не знали складних термінів, але знали землю. Вони бачили, як природа сама справляється з балансом, якщо їй не заважати. Тому і гірчицю вони часто залишали під сніг, не поспішаючи її знищувати. Бо знали, усе, що згниє природно, стане поживою для нового життя. І ось тут головна думка. Гірчиця – не просто зелена маса, яку треба заробити в ґрунт. Це посередник між землею та майбутнім урожаєм. Її завдання – підготувати ділянку, зробити її родючою без насильства. Але щоб вона виконала свою роль, треба розуміти, як вона працює, коли її краще косити, а коли залишати. Не можна діяти за шаблоном. У кожному дворі своя земля, свій мікроклімат, своя історія. Тому, друзі, перед тим, як ми перейдемо до конкретних методів і порад, хочу, щоб ви поглянули на гірчицю не лише як на інструмент, а як на партнера. Вона працює з вами, якщо ви не заважаєте їй. У цьому й полягає мудрість природного господарювання – не примушувати, а сприяти. Бо земля не механізм, а жива істота. І якщо ви ставитесь до неї з розумінням, вона віддячує сторицею. То сьогодні ми розберемося глибше, без поспіху, без реклами, без чудо-методів. Говоритимемо просто, як на лавці під хатою, що працює, що ні і чому. Бо справжня сила городника не в кількості перекопаних грядок, а в тому, наскільки він уміє чути свою землю. Осінь – це пора, коли городник стоїть перед вибором. Що ж робити з гірчицею, яка буйно зросла після літніх турбот? Вона стоїть соковита, зелена, або вже трохи в'яноча від перших заморозків і ніби чекає рішення. Одні господарі беруть лопату чи мотоблок і закопують її у землю. Інші проходяться косою, а дехто просто залишає все як є і спокійно чекає зими. І кожен переконаний, що саме його спосіб найправильніший. Але правда, як завжди, посередині, у розумінні, чому ми робимо те чи інше і що це дає землі. Почнемо з найстарішого, найпоширенішого способу – перекопування, або, як кажуть у селі, заробляння зеленої маси в ґрунт. Логіка проста – зелень – це органіка, а органіка – це їжа для землі. Зрізав, перекопав, перемішав і здається, що все зробив правильно. Дехто навіть порівнює це з внесенням гною. Дійсно, зелена маса під час гниття виділяє азот, фосфор, калій, підживлює мікроорганізми, черв'яків, бактерії. Земля стає пухкішою, структура покращується. У перші роки після переходу на цей метод багато хто помічає добрий ефект. Рослини ростуть швидше, колір листя насичений, урожай приємно радує. І це справді так, бо ґрунт утримує поживу, як після гарного обіду. Але якщо придивитися уважніше, ми побачимо інший бік медалі. Коли ми перевертаємо землю, особливо лопатою або плугом, ми руйнуємо її природні шари. Кожен сантиметр ґрунту має своїх мешканців.
Верхній шар населяють бактерії, що потребують повітря, глибший – ті, яким повітря шкідливе. І от коли ми міняємо все місцями, починається хаос. Те, що жило в темряві, потрапляє під сонце, висихає і гине. Те, що потребувало кисню, опиняється у сирому безповітряному шарі і задихається. Ґрунт, який мав чітку структуру, перетворюється на безформну масу. На перший погляд, після перекопування він здається м'яким і свіжим, але всередині відбувається мікробіологічна катастрофа. Сучасна агрономія давно довела, що постійне глибоке перекопування виснажує ґрунт, робить його залежним від мінеральних добрив. Земля втрачає свою природну родючість, бо разом з аеробними бактеріями зникають ті, що відповідають за утворення гумусу. Без них органіка не розкладається правильно, утворюється щось схоже на порожній перегній, який не утримує вологу і поживні речовини. Через кілька років такої практики господар помічає, що доводиться все більше сипати добрив, щоб отримати той самий урожай. І починається замкнене коло – копаєш, удобрюєш, а земля все бідніша. Другий спосіб – скошування. Дехто воліє зрізати гірчицю косою чи тримером, поки вона ще не зацвіла. Каже, що тоді вона краще перегниває, не розсипає насіння і не перетворюється на бур'ян. У цьому є логіка. Якщо гірчиця зацвіте і дозріє, насіння може осипатись, і наступного року ви матимете гірчицю там, де не планували. Але і тут важливо враховувати час. Якщо посіви зроблено пізно, наприклад, у вересні, то до цвітіння вона просто не дійде, бо перші заморозки її приб'ють. У такому разі косіння – зайва робота. Навпаки, якщо сіяти рано, у серпні, тоді скошування може бути корисним, щоб не дати насінню визріти. Є ще один аргумент на користь скошування. Воно дозволяє використовувати зелень як мульчу. Зрізана гірчиця лягає на поверхню ґрунту, утворюючи шар, який захищає землю від пересихання, перегріву і розмивання дощами. Під такою ковдрою активно працюють мікроорганізми, черв'яки, формується родючий шар. До того ж, навесні цей шар легко розсипається і не заважає садінню. Тому для тих, хто любить доглянутий вигляд грядок, цей спосіб – золота середина між перекопуванням і повним невтручанням. І нарешті третій метод – нічого не робити. Просто залишити гірчицю стояти до морозів, дозволити їй самій зів'янути і лягти. Для багатьох це звучить дивно. Як це так, не втрутитися, не впорядкувати? Але саме цей підхід дедалі частіше визнають найрозумнішим. Коли гірчиця залишається на зиму, вона поступово вимерзає, а її стебла і листя вкривають землю рівним шаром. Це природна мульча, яка виконує одразу кілька функцій. Вона захищає поверхню від ерозії, утримує вологу, затримує сніг, не дає вітрам здувати родючий шар. Навесні під такою ковдрою земля залишається розсипчастою, живою, насиченою мікрофлорою. Багато хто з практиків, які перейшли на цей метод, говорить про очевидні переваги. Ґрунт стає легшим, повітрянішим, черв'яків більше, бур'янів менше. Навесні достатньо пройтись плоскорізом чи легкими граблями і можна садити. Ніякого важкого копання, ніякої перевернутої землі. І найцікавіше, що навіть без додаткових добрив урожай не зменшується, а часто навпаки, покращується.
Звісно, кожен спосіб має свої умови. Якщо ваша ділянка на низині, де застоюється вода, або земля надто глиниста, іноді варто хоча б трохи розпушити поверхню, щоб уникнути заболочення. А от на суглинках і чорноземах найкраще працює природне вимерзання. Гірчиця після морозів стає тендітною, легко ламається і вже в перших весняних теплих днях її рештки перетворюються на чудовий гумус. Багато хто запитує, чи не краде гірчиця азот із ґрунту восени. Насправді вона його не забирає, а зберігає. Коли дощі вимивають азот у глибокі шари, гірчиця вловлює його своїм корінням і фіксує в зеленій масі. Це як банка з консервацією. Усередині є запаси, які розкриються навесні. Після того, як рослина перегниє, цей азот повертається у доступній формі. Таким чином ви не втрачаєте поживні речовини, а навпаки, утримуєте їх там, де вони потрібні. Не можна не згадати ще одну важливу перевагу природного способу – захист від шкідників. Коли гірчиця залишається зимувати, її ефірні сполуки і продукти розкладу відлякують дротянку, личинки хруща та інші ґрунтові шкідники. З кожним роком їх стає менше, і город очищається природним шляхом, без хімії, без отрут, без шкоди для мікрофлори. Звичайно, є і побоювання. Кажуть, що гірчиця закислює землю, бо належить до хрестоцвітих і містить сірку. Але насправді це перебільшено. Ті мікродози, що потрапляють у ґрунт, не здатні суттєво змінити кислотність. Якщо ви час від часу посипаєте грядки попелом або раз на кілька років вапнуєте, ніякого закислення не буде. Усе в природі врівноважене. Єдине, що справді потребує уваги, це планування. Якщо ви сієте гірчицю восени, то навесні краще не садити на цьому місці капусту, редиску, ріпу чи редьку, бо вони родичі і можуть страждати від тих самих шкідників. Зате для помідорів, перцю, огірків, моркви, цибулі чи буряка це ідеальна попередниця. Земля після гірчиці стає м'якою, не злежується, тримає вологу і навіть спекотного літа дає рівний розвиток рослинам. Отже, якщо підсумувати, то маємо три дороги. Перша – класична, з перекопуванням. Ефективна, але виснажлива і небезпечна для біології землі. Друга – компромісна, зі скошуванням і мульчею. Потребує трохи зусиль, але зберігає баланс. І третя – природна, коли ми просто довіряємо процесу. І саме остання дає найглибший, хоч і не миттєвий результат. Земля оживає, стає живою системою, яка сама підтримує родючість. А це найкраща нагорода для господаря, який не женеться за швидким ефектом, а працює у гармонії з природою. Тому, друзі, перед тим, як схопитися за лопату чи мотоблок, зупиніться на хвильку. Подивіться на свою гірчицю, на землю під нею, прислухайтесь до неї. Вона підкаже, чого потребує. Бо не завжди найкращий шлях – це найважчий. Іноді наймудріше рішення – нічого не робити зайвого, просто дати природі зробити свою справу. Життя в селі завжди було школою спостережень. Тут усе видно, і як сходить сонце над городом, і як поволі змінюється земля після кожного сезону. Тому селянин, навіть не маючи наукових книжок, знає, що працює, а що ні. І саме через ці спостереження, досвід і покоління переданих звичок ми маємо чимало народних методів поводження з гірчицею.
У кожному селі знайдеться кілька прикладів, які показують: природу можна або допомагати, або мучити, і результат від цього буде різний. Колись у багатьох господарів осіннє перекопування було святим правилом. Дід казав: землю треба взимку вивернути, щоб мороз її побив. І так поколіннями робили. У листопаді, коли вже з дерев злетіло листя, брали лопати, іноді ще й до першого снігу, і копали. Земля важка, грудки великі, спина ниє, але перекопано і душа спокійна. Проте час показав, не завжди така праця дає користь. У сусідньому селі один господар, Петро Іванович, років десять тому вирішив спробувати не копати після гірчиці. Люди сміялися: та що ти робиш, бур'яни попруть, земля закисне. А він своє: подивимося навесні. І що ж, навесні земля під гірчицею була пухка, як розсипчастий хліб, а під перекопаною тверда, треба було розбивати грудки. Тепер півсела перейшло на його метод. Є інші приклади. У баби Марії город на піщаному пагорбі, де вітер здуває все, що не тримається коренем. Вона завжди залишає гірчицю до морозів, бо каже, як не буде ковдри з гірчиці, весною вітер винесе чорнозем аж до дороги. І справді, під шаром сухих стебел сніг довше лежить, а коли сходить, видно, що земля волога, не потріскана. А от у її сусіда, який усе перекопує до блиску, навесні поверхня тверда, як цегла, і вода стоїть калюжами. Це, здавалось би, дрібниці, але саме з таких дрібниць і складається господарська мудрість. Старі люди часто повторюють: не бійся землі, слухай її. Раніше, коли не було тракторів і мотоблоків, перекопати город – це був подвиг. Тому наші діди шукали способи працювати з меншими зусиллями. Вони бачили, що земля, залишена під бур'янами або травою, навесні родить краще. Потім прийшла наука, і ми дізналися, що це ефект сидератів. А тоді просто казали: не здирай усе під нуль, хай щось росте і земля дихає. Ще один народний метод, який заслуговує на увагу – косіння гірчиці на зелену мульчу. У деяких селах його навіть називають зеленим укриттям. Коли гірчиця досягає півметра, її косять і рівномірно розкладають по грядках. Ця зелень прикриває землю, наче ковдра, і протягом зими перетворюється на ніжний перегній. Весною під нею чудова пухка земля, яку легко обробляти. Такий спосіб особливо полюбився тим, хто має важкі суглинкові ґрунти, бо після кількох років цієї практики навіть важка глина стає розсипчастою, а дощові черв'яки заводяться в такій кількості, що земля просто живе. Є й інший цікавий приклад. Один фермер у Черкаській області розповідав, як спочатку сіяв гірчицю, а потім обов'язково фрезував її трактором. Та через кілька років помітив: урожай падає, земля втомлюється. Тоді він вирішив спробувати інакше: посіяв гірчицю, а потім залишив її до морозів. І вже через два роки різниця стала відчутною. Картопля рівна, велика, хвороб менше, бур'яни не наступають. Каже: я зрозумів, що не я землі господар, а вона мені. Не можна не згадати і про старий звичай змішаних посівів. У деяких регіонах гірчицю висівали разом із вівсом або фацелією. Це давало подвійний ефект. Овес розпушував верхній шар ґрунту, а гірчиця глибший. Коли восени овес вимерзав, гірчиця ще якийсь час трималася, утворюючи щільний килим. Весною ж така земля не потребувала перекопування, достатньо було просто зробити рядки. Цей метод добре працює там, де ґрунт щільний, а вода стоїть після дощів. У народі навіть казали: гірчиця землю лікує, а овес її розчісує.
Сучасні городники, особливо ті, що втомилися від хімії, дедалі частіше звертаються до таких народних підходів. Вони бачать, що старі поради мають сенс. Наприклад, коли залишають гірчицю на зиму, вона сама перетворюється на природну мульчу. І тут спрацьовує правило, яке знали ще прабабусі: не копай, поки земля сама не попросить. У старих господарів можна часто почути: розворушив землю, розбудив голод. Адже коли відкриваєш її лопатою, волога йде, мікроби гинуть. І потім треба роки, щоб усе відновилось. Не менш цікаво спостерігати, як гірчиця впливає на шкідників. Колись дід мого сусіда жартував: посій гірчицю, і дротянка втече в ліс. І справді, через два роки після регулярних посівів дротянки стало значно менше. Її коріння, а потім і продукти розкладу виділяють речовини, які не подобаються ґрунтовим шкідникам. І що важливо, це не шкодить іншим корисним істотам. Ніхто не труїться, не гине, просто баланс змінюється на користь здорової землі. А ось ще один старий приклад, як гірчицю використовували для лікування землі після хвороб. Коли колись на ділянці лютувала фітофтора, господарі знали, треба посіяти гірчицю і залишити на зиму. Через кілька сезонів хвороба слабшала, рослини ставали стійкішими. Тоді ще ніхто не знав про ефірні олії, про природні антибіотики, але на практиці бачили результат. Казали просто: гірчиця землю знезаражує. У багатьох селах є традиція використовувати сидерати по черзі: одного року гірчицю, другого фацелію, третього віку вівсяну суміш. Це не дає шкідникам звикнути, збагачує землю різними поживними речовинами. Люди кажуть, як у борщ, треба всього потроху. І справді, кожен сидерат має свою особливість. Фацелія чудово розпушує землю і нейтралізує кислотність. Гірчиця оздоровлює, віка додає азоту, овес утримує калій. Разом вони творять природну гармонію. І, звісно, не можна оминути ще одну цікаву рису народного господарювання – спостереження за погодою. Коли старі люди казали, після дощу гірчицю сій, буде товстий корінь, це не було марновірство, просто вони знали, що гірчиця любить вологу при старті і тоді краще росте. Так само і з осіннім посівом. Найкраще, коли земля ще тепла, але вже не спека. У вересні саме те, бо якщо посіяти пізно, насіння може не встигнути прорости, а рано зацвіте і піде в насіння. Народні господарі це знали без лабораторій, просто спостерігали. Тому й досі у селі часто можна почути: сій гірчицю, коли ластівки відлітають, не прогадаєш. Це своєрідний календар природи, який ніколи не підводить. А весною, коли розтане сніг і під гірчицею земля м'яка, знову згадують: бачиш, якби перекопав, зараз би сапою землю довбив. Так передається знання від спостереження до звички, від звички до традиції. Сучасна агрономія лише підтверджує те, що народ давно помітив на практиці, тому варто не забувати про цей досвід. Гірчиця – це не просто сидерат, а вчителька для кожного господаря. Вона показує, що можна досягти багато без надмірних зусиль, без хімії, без перекопування. Головне – уважність, терпіння і любов до своєї землі. А коли господар робить із серцем, навіть найскромніша ділянка віддячує сторицею.
Підбиваючи підсумки всього сказаного, хочеться звернутися до кожного господаря з простою думкою. Не варто ускладнювати те, що природа давно вміє робити сама. Гірчиця не просто зелена трава, що росте на грядках після збирання врожаю. Це інструмент відновлення родючості, природний лікар для землі і водночас лакмусовий папірець нашого розуміння господарювання. Хто вміє бачити в ній союзника, той уже наполовину перемагає у боротьбі за здорову живу землю. Почнемо з головного. Якщо ви хочете, щоб гірчиця дала справжню користь, не поспішайте. Її робота триває не тиждень і не місяць, а цілий сезон. Вона бере на себе роль доглядальниці, відновлює мікрофлору, зберігає структуру, утримує вологу, підживлює мікроорганізми. Найкраще, коли ми не втручаємося в цей процес зайвими лопатами, культиваторами чи хімією. Дайте гірчиці зробити свою справу спокійно, і ви здивуєтесь, наскільки зміниться ваша ділянка вже через рік-два. Щоб уникнути непорозумінь, згадаємо кілька ключових рекомендацій. По-перше, сійте гірчицю вчасно. Осінній посів найкраще робити у вересні, коли спека вже спала, але земля ще тепла. Якщо зробити це раніше, рослина може зацвісти і піти в насіння. Якщо пізніше, просто не встигне укорінитися. І тоді користі буде мало. По-друге, не бійтеся залишати її на зиму. Мороз зробить усе за вас, приб'є стебла, покладе їх на землю, і ви отримаєте готову мульчу, яка сама перегниє. Весною під цією ковдрою земля буде пухка й волога, наче свіжа після дощу. Ще одна порада – не женіться за ідеальною чорною рілею. Багато хто має звичку після кожного сезону вирівнювати грядки, згрібати все начисто, щоб блищало як у журналі. Але така земля, хоч і виглядає охайно, насправді мертва. Без залишків органіки, без укриття від сонця та вітру вона швидко висихає, злипається, тріскається. Залиште трохи природності, і вона віддячить сторицею. Гірчиця якраз допомагає зберегти цей природний баланс, захищаючи поверхню і насичуючи її життям. По-третє, не забувайте про чергування культур. Після гірчиці краще садити ті рослини, які не є її родичами – помідори, огірки, перець, моркву, буряк, картоплю. А от капусту, редьку чи ріпу краще висаджувати на іншому місці. Це проста, але важлива порада, щоб не накопичувати спільних шкідників і хвороб. Щодо ґрунту, не бійтеся можливого закислення. Це міф, який вже спростувала і практика, і наука. Гірчиця не змінює кислотність суттєво. Якщо ви раз на рік розсипаєте трохи деревного попелу або додаєте компост, баланс залишається нормальним. А от користі хоч відбавляй. З кожним сезоном земля стає м'якшою, темнішою, тримає вологу довше, а коріння овочів росте глибше і рівніше. Ще один важливий висновок – не варто чекати миттєвого дива. Природне землеробство – це марафон, а не спринт. Перші результати, звісно, видно вже за рік. Але справжня сила проявляється через кілька сезонів, коли мікроорганізми відновлюють свої колонії, коли черв'яки повертаються у ґрунт, коли земля починає пахнути, як лісова підстилка після дощу. Ось тоді ви зрозумієте, що все це було недаремно.
Дехто скаже: а як же бур'яни? Якщо нічого не копати, вони все заполонять. Але практика показує, що це не зовсім так. Гірчиця, особливо при густому посіві, сама пригнічує бур'яни. Вона росте щільно, закриває світло землі, і бур'яни просто не мають шансів. А після зими її залишки стають природною перешкодою для проростання нових насінин бур'янів. Тому ділянки після гірчиці виглядають чистішими, ніж після копання. Звернімо увагу і на ще одну річ – економію праці та коштів. Скільки часу і сил витрачає господар на осіннє перекопування, на пальне для мотоблока, на добрива, які треба вносити після того, як земля втомилась. Гірчиця знімає цю потребу. Вона сама працює на вас, без шуму і без затрат. Посіяв і чекаєш. Здається, дрібниця, але насправді це величезний ресурс. Земля має здатність самовідновлюватися, треба лише дати їй можливість. Не забуваємо і про вологу. В умовах кліматичних змін, коли літо спекотне, а дощі рідкісні, кожна крапля води на вагу золота. І тут гірчиця знову виручає, її коріння створює канали, які потім залишаються у ґрунті, дозволяючи воді проникати глибше, а шар мульчі зверху запобігає випаровуванню. Завдяки цьому навіть у спеку рослини не страждають, бо волога зберігається під поверхнею. Щодо вибору сидератів загалом, то, як показує практика, немає універсального рішення. Кожен має свої переваги. Фацелія – чудовий нейтралізатор кислотності, жито – борець із бур'янами, віка й овес – постачальники азоту. Але саме гірчиця поєднує у собі простоту, доступність і швидкість росту. Її може посіяти навіть початківець, без техніки і без досвіду. Тому для більшості присадибних господарств це найзручніший вибір. Підсумовуючи, можна сказати просто: не бійтеся змінювати звички. Так, наші діди копали, бо тоді не знали іншого. Але час іде, і ми маємо більше знань, досвіду, можливостей. Не відмовляйтесь від традицій, але й не тримайтесь за них сліпо. Слухайте землю, спостерігайте за нею, робіть висновки. Природа завжди дає підказки, треба лише навчитися їх бачити. І головне, не ставтеся до землі як до машини, яку треба заправити і відремонтувати. Вона як організм, її треба годувати, берегти, не перевтомлювати. Якщо вона жива, то і врожай буде живий, справжній, ароматний, корисний. А гірчиця – це як ліки і вітаміни для цього організму. Тож нехай ця проста рослина стане вашим союзником. Не поспішайте з лопатою, не бійтеся довіритись природі. Посійте, залиште, спостерігайте і побачите, як вона зробить усе сама. І коли навесні ви ступите босою ногою на пухку теплу землю, що пахне життям, ви зрозумієте, справжнє господарювання – це не боротьба із землею, а дружба з нею. І ця дружба, перевірена поколіннями, завжди приносить найщедріший урожай, не лише на грядках, а й у душі кожного, хто любить і шанує свою землю.